Любі друзі, дорога спільнота, вітаю! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант, і на цьому каналі, як завжди, розбираю для вас головні новини та події зі світу політики і міжнародних відносин. І, якщо чесно, не очікував я, що саме таким буде перший випуск нового дві тисячі двадцять шостого року, але виглядає так, що цьогоріч ми будемо з вами неодноразово дивуватись. Володимир Зеленський вирішив призначити очільником Офісу Президента Кирила Буданова, чим здивував багатьох. Як то кажуть, це рішення сколихнуло мережу, а особливо підкосило деяких інсайдерів, які так р'яно розповідали про те, що стовідсотково там Федоров чи стовідсотково Паліса стануть очільником Офісу Президента, а тут он як трапилось. Про кандидатуру Буданова говорили, але він ніколи не був серед таких явних фаворитів по цілому ряду причин, про які ми сьогодні з вами обов'язково поспілкуємось. Та перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас поставити вподобайку, підписатись на цей канал та тиснути на дзвіночок, аби нічого цікавого не пропускати. Отже, пан президент вирішив зробити такий неочікуваний, хоч і трохи запізнілий новорічний подарунок для українців і все ж таки обрав нового очільника Офісу Президента, зустрівся з Будановим, сказав, що він йому запропонував цю посаду, тому що якраз перед Україною зараз стоять а, важливі виклики, треба зосередитись на питаннях безпеки, розвитку сил оборони е, і дипломатичному треку в перемовинах. І саме, власне, цим Буданов і має займатися як новий очільник Офісу Президента. І також Володимир Зеленський доручив новому керівнику О П у взаємодії із секретарем Ер Ен Бе О України Рустемом Умєровим та іншими керівниками й інституціями оновити і представити на затвердження стратегічні основи оборони та розвитку України у наступні роки. І, ну, направду кажучи, обґрунтування логічне, зрозуміле. Так, ну, якщо ми говоримо про публічне обґрунтування, бо будемо говорити про різні мотиви, потенційні плюси, мінуси обов'язково. В цілому, логічно, якщо ми говоримо про ті виклики в безпеці, які є, вони однозначно мають бути вирішені, і я не сумніваюся, що Буданов в цілому і по дипломатичному треку зможе принести якусь користь, досвід у нього все одно є в цьому плані.
Він вже погодився, сказав, що продовжує служити Україні і що в цілому це новий рубіж відповідальності перед Україною, на який він готовий піти. Історія виглядає загалом красиво і логічно завершено. Тепер давайте ж спробуємо розібратись в реальних причинах і потенційних наслідках. Перше, що можна сказати точно, що будь-якому впливу Єрмака настав кінець. Якщо хтось переймався з приводу того, що Алла Борисівна залишається примадонною, але десь там в тіні і буде керувати усіма процесами, то можете про це забути, адже вони з Будановим були дуже жорсткими ворогами. Єрмак неодноразово намагався зробити все можливе, щоб Буданова з посади звільнити. Звісно ж, про це всі в тусовці знають. І, звісно ж, Буданов про це не забув. Буданов був одним з небагатьох, прям дуже небагатьох, хто міг спілкуватись із Зеленським в обхід Єрмака. Єрмаку це дуже сильно не подобалось. Ну і ось тепер, якщо десь якісь впливи Єрмака ще й залишились, то вони будуть випалюватись розпеченим залізом. І, як я розумію, це вже починається, адже Зеленський ще й анонсував, що буде реформовано Державне бюро розслідувань. Це взагалі дуже така цікава історія. Адже, по-перше, це вотчина Татарова, ну і Єрмак там мав свої великі впливи, і тут таке велике перезавантаження. Деталей поки що я не бачив, цікаво буде подивитись, які ж там є пропозиції, але очікується, що вже в січні буде ухвалений новий президентський законопроект у Верховній Раді. Цікаво буде за цим поспостерігати. Загалом, я вважаю, що менеджерських скілів Буданова більш ніж достатньо, аби обіймати посаду очільника Офісу президента. Єдине, що я, звісно, інакше собі уявляв цю історію, я вважав, що буде більш логічним поставити просто якогось управлінця, який цю посаду потягне, не перетворювати її знову на таку яскраву політичну позицію, адже це не передбачено саме там повноваженнями очільника Офісу президента. І більш закономірно було б логічно розмазати, розмити відповідальність між іншими інституціями, більш суб'єктним уряд зробити, більш суб'єктною Верховну Раду зробити.
Але, ну, це потрібно було витратити певний час на перебудову. Зеленський, очевидно, вирішив, що краще сильно систему не змінювати, яка, ну, принаймні якось, але е, зараз працює, і просто спробувати освіжити її кадрово і змінити таким чином. Е, для нього це плюс в якому плані? Тому що, як не крути, у Буданова досить високий рейтинг довіри і в цілому таке позитивне сприйняття в суспільстві більшою мірою, а ще й на хвилю цієї історії з очільником ер де ка, врятованим від російського замаху, нова хвиля любові. Там до цієї історії можуть бути питання, але тут тема для окремої розмови. Нова хвиля любові. Він все ж таки має таке досить солідне реноме, мало негативу на нього налипає, тому він репутаційно і рейтингово Зеленського однозначно підсилює. На хвилі все більш яскравих обговорень політичних амбіцій Залужного це те, що також Зеленському потрібно. Бо якщо вони в цьому дуеті з Будановим покажуть ефективність роботи, то вони зможуть технологічно відтягнути значну частину потенційного електорату у Залужного на майбутнє. Тому політтехнологічно це також виправданий крок. А якщо говорити про те, щоб систему не змінювати сильно, так, а залишати такою, як є, мало хто потягнув перебрати на себе всі ті впливи і всі ті повноваження, які були зав'язані на Єрмаку. Мало у кого вистачило б на те репутації і мало кому б чинили там, там не такий великий опір, тому що якби позна... призначили Федорова, наприклад, у Міші дофіга ворогів. Його багато хто на дух не переварює, і у нього немає такої репутації і впливу. З Будановим жартувати мало хто наважиться. Хоча, знаєте, я б, я б пожартував, я б пожартував. Думаю, він би в мене засміявся сильніше, ніж зазвичай під час своїх інтерв'ю. Але то таке. Одразу відповідаю на питання, ні, мені не пропонували піти його дублером на всякий випадок працювати, якщо що, і ні, ми не дальні родичі, бо про мене це, у мене про це запитували, особливо частіше, коли не було вусів. Я спеціально для цього їх відростив, щоб було менше запитань. А, загалом, подивимось, що буде далі з ГУР, бо все ж таки це досить ефективна була установа. І багато в чому, як говорять різні люди, через те, що Буданов, ну, не сильно втручався в ті процеси, які відбувались. Він дозволяв багато самодіяльності, не займався там мікроменеджментом, де це не потрібно. І в цілому, як на мене, це досить хороша риса як для керівника. Я думаю, що навряд чи він зможе поєднувати ці дві посади, так, але швидше за все його вплив в ГУР залишиться досить таки серйозним, тому що система побудована при ньому, і те, в що ГУР перетворився за останні роки, ну це, мабуть, важко буде взяти і просто так комусь віддати, бо це все-таки дуже велика історія, дуже великий шмат життя. Що стосується ризиків, ну, тут вони здебільшого зосереджені на тому, що якщо хтось очікував транс-, саме трансформації великої політичної системи, то, ну, мабуть, не варто того очікувати. Все ж таки, централізація влади на певному досить серйозному рівні вона буде зберігатись. Але якщо відбудеться якісне кадрове оновлення по вертикалі, то в цілому це також може дати результат. Іноді не обов'язково змінювати повністю систему, можна просто якісно попрацювати з кадрами. Це була найслабша риса у Зеленського і його команди. Кадри – це ніколи не було його сильною стороною. Але якщо у Буданова буде досить широкий, широка суб'єктність в цьому плані, то, можливо, ми побачимо якісь позитивні зміни. Цікаво, що буде з кейсом по Де Бе Ер. Цікаво буде, що вони разом з ер ен бе о напрацюють, тому що я вже неодноразово казав, що ер ен бе о дуже недооцінена інституція, вона має більшу роль відігравати, і вона може більш якісно працювати, але її потрібно реформувати обов'язково. Тому в цілому, в тому контексті суспільно-політичному, в якому ми знаходимося, скажімо так, це не найгірше рішення. Це чудове політичне і політтехнологічне рішення для Зеленського. Є певні ризики для якості роботи ГУР, але я думаю, що там Буданов буде підкеровувати розвідкою і надалі. В цілому, я думаю, він з цією посадою впорається. Сподіваюся, що він не захоче погратись там десь в якусь узурпацію влади. Сподіваюсь на кадрові оновлення. Все ж таки, незважаючи на певний скепсис з мого боку, хотілося б подивитись і дати шанс, можливо, проявити себе, тому що давайте говорити відверто. Як би там не було, як би ми персонально хто не ставився там до Зеленського, до Буданова, до інших представників нашої влади, це все ж таки влада нашої країни. Іншої в нас зараз немає, і Бог коли Бог знає, коли вона з'явиться. Тому ми зацікавлені в тому, щоб вона працювала ефективно. Навіть якщо хтось нам персонально не подобається, ми є зацікавленою стороною в тому, щоб у них е, все вийшло зараз. Це в наших національних інтересах. Тому е, я постараюсь бути оптимістом. Е, я сподіваюся, що ну, там, цим шансом владна вертикаль е, скористається і освіжиться. Думаю, що кадрових рішень, оновлень буде дуже багато. За цим цікаво буде спостерігати. Зараз це так поки що моє таке перше враження, умовно кажучи, і роздуми. Будемо вже аналізувати, коли буде предмет для аналізу, коли будуть якісь результати цієї роботи. А свої думки, друзі, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео. І поки ви це робите, я хотів би подякувати спонсорам цього каналу, людям, без яких не існувало б незалежної політичної аналітики саме на цьому каналі. Дякую вам величезне. І мені супер приємно бачити, що додались нові е, прізвища в цю табличку. Я надзвичайно радий бачити і Алекса Канєвського серед спонсорів нових. Я радий бачити е, те, що там пан Монгол Юрік подарував е, купу додаткових спонсорств і завдяки цьому перемістився там на вищий рівень спонсорства. Радий, надзвичайно радий вітати нового спонсора на рівні скажено багатий олігарх. Давненько у нас ніхто не долучався до цього рівня. Влад Андрієв, дуже дякую вам за довіру. Мені надзвичайно приємно. Дякую, це, це дуже круто. Там напишіть щось в коментарях, додавайтесь до спонсорського чату. Радий буду вас побачити. Також дякую тим, хто підтримує цей канал потужними одноразовими донатами. Пан Андрій Колесник, пан Дмитро Ростопіра, пані Світлана Зазекало, пан Андрій Горбаченко. Дякую вам дуже. Ви всі фантастичні люди. А якщо ви бажаєте долучитись до спонсорів, то можете це зробити або за ку ар-кодом, який бачите на екрані, або за реквізитами в описі до відео, там YouTube спонсорство, Монобанка, Приват, PayPal, все для вашої зручності. Дякую величезне за увагу і не прощаємось.